Вітаю вас, друзі! З вами компанія ZBROIA. Сьогодні я хочу розповісти вам про нашу нову розробку надійного та потужного пристрою для самозахисту. Це револьвер ZBROIA ALFA вісімсот двадцять G. Ця модель є результатом поєднання європейської якості та української практичності. Вона створена для тих, хто цінує простоту та ефективність. Alfa вісімсот двадцять G базується на перевіреній конструкції чеської Alpha Project, але повністю адаптована до українського законодавства. Цей револьвер має стальний ствол довжиною два дюйми та шестизарядний барабан. Компактний розмір дозволяє легко носити його приховано. Ударно-спусковий механізм працює як у самозведенні, так і у ручному режимі, що дає змогу миттєво реагувати на загрозу. Рамка револьвера виготовлена з легкосплавного збройового металу, тоді як барабан і ствол з високоякісної збройової сталі. Завдяки цьому він витримує великі навантаження і показує високу зносостійкість навіть при інтенсивній експлуатації. Руків'я револьвера ALFA mod вісімсот двадцять G доступні як із класичною чорною пластиковою накладкою, або з елегантною дерев'яною. Окремо варто згадати про обслуговування. Зброя револьверного типу набагато зручніше та легше для чищення. Це надійний інструмент, що не підведе у вирішальний момент. Просто та зручно. У комплекті з револьвером ви отримаєте зручний кейс для зберігання, щіточку для чищення, інструкцію та гарантійний талон та два монкліпи.
А зараз переходимо безпосередньо до стрільби. Буду використовувати револьвер, який вже пройшов понад тисячу п'ятсот пострілів. Ми протестуємо револьвер на типових дистанціях самозахисту. Це два метри, п'ять метрів та вісім метрів, щоб оцінити точність і керованість зброєю в різних умовах. Для стрільби використовуємо пістолетні патрони МАК виробництва ZBROIA калібру дев'ять міліметрів. Alfa вісімсот двадцять G укомплектований парою мункліпів. Просто заряджаємо патрони в мункліп і вставляємо його у барабан. Швидко і зручно. Зараз будемо стріляти на дистанцію два та п'ять метрів самозведенням. Я вже бачу непоганий результат, давайте перевіримо на факт. Дистанція два метри. Насправді дистанція між отворами невеличка. Маємо влучання у сектор десять балів. Тож давайте тепер перевіримо дистанцію п'ять метрів.
Також бачимо влучання. Всі п'ять пострілів влучили в мішень. І тепер ми будемо влучати у мішень на дистанції вісім метрів. Змінили дистанцію, перевіряємо револьвер, дистанція вісім метрів. Насправді дуже непоганий результат. вісім метрів дистанція — це насправді ще потрібно вміти стріляти. <laughs> Одна з суттєвих переваг револьвера — це те, що після відстрілу гільзи залишаються у барабані, що дає змогу легко їх витягнути разом із мункліпом, без зайвих рухів. Ось як ми бачимо. А тепер оцінимо ефективність револьвера Alfa та пробивну здатність патронів МАК. Маємо лобове скло автомобіля та вдягнений манекен. Зробимо кілька пострілів на відстані п'ять метрів та оцінимо результат. Дивіться, тут є отвори. Навіть зимова куртка пробита наскрізь. Є отвори в манекені, тобто нападника воно точно зупине. Я вважаю, що це дуже гарний результат. Найцікавіше, лобове скло автомобіля, не будемо багато балакати, давайте вже перевіряти. Дистанція п'ять метрів. Є такі великі отвори. Я гадаю, що ще одна-дві кулі, і воно розіб'ється. Тобто автомобільне скло не є гарною перешкодою для патронів МАК. Порівняно з пістолетом, у револьвера відсутня автоматика. Його механізм максимально простий і надійний. Якщо раптом бойок не проб'є капсуль патрону, просто робите наступний постріл, пропускаючи осічку. Це може дати значну перевагу у критичній ситуації. Крім того, револьвер не має запобіжника. Постріл готовий одразу після натискання на спусковий гачок. У випадку з пістолетом, щоб зробити постріл, потрібно дослати патрон.
ALFA mod вісімсот двадцять G – це зброя, якій можна довіряти. Вона ідеально підходить для людей, які шукають щось просте, але ефективне. Якщо вам потрібен надійний засіб для самозахисту, це саме той варіант. Дякую за перегляд. Якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях. З вами була компанія ZBROIA. До нових зустрічей.